Всім привіт! В цьому відео хочу зробити осінній макіяж. Знаю, тема дуже актуальна, дуже популярна зараз. І в цьому макіяжі я вибрала червоний колір. Чудовий колір, який дуже комплементарний з кольором моїх очей в поєднанні з тепло-коричневим олівцем. Це новинка у Лізи Елдрідж, пробуємо разом. І також для тону я використовувала свою новинку від Maybelline. Цьому тону, здається, вже місяць, але це все одно новинка у Maybelline Skin Tint. Дивіться, як він виглядає на шкірі далі. Нарешті починаю знімати. Всі підготовки закінчені і починаємо. А сьогодні буде осінній макіяж. Дуже хочеться мені цей вайб на очах, на губах, тому поїхали. Будемо пробувати новиночку від Maybelline. Я користувалась цим засобом уже два рази. Я хотіла перед тим, як я буду показувати це вам, сказати, як це тримається протягом дня і взагалі як виглядаю на шкірі. Це Skin Tint від Maybelline з вітаміном С. Мені він дуже сподобався. Зараз це такий бум в б'юті-індустрії, skin tint, skin tint и, засоби, які дуже-дуже тоненько лягають на шкіру. І весь макіяж виглядає так, ніби це не макіяж, а от ви така гарна. Мені подобається цей вайб, тому вирішила спробувати. В мене ще є один дуже дорогий. Якщо хочете, я можу порівняти ці два, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене відтінок 05, він трошки з рожевим підтоном на початку, але потім цей підтон кудись зникає і дуже гарно мені підходить цей тон. 24 години тут написано, що він тримає. Це ніби флюїд, це рідка водичка з піпеточкою. Дуже він рідкий, капає, треба з ним бути обережною. Буду потрошки наносити, якщо треба, то потім додам. Беру пензлик від Hourglass, мій один з найулюбленіших пензликів для тону. Взагалі, у Лізи Елдрідж я взяла цей прикол <laughs> з дуже тоненьким нанесенням всього на обличчя. Мені здається, це працює. Тобто ми наносимо все дуже-дуже тоненько, а якщо треба, то нашаровуємо. Так, ну мені, я бачу, вже не вистачило однієї краплі, я візьму з лоба, з чола. Так. І звідси трошки позичу. Дуже, дуже приємний тоненький тон. Мені дуже подобається. Також я буду проходитися ще спонжиком, щоб все гарно увібралося в шкіру і надлишок увібрався у спонжик. Ось так виглядає моя шкіра, мені подобається. Я ще хочу трошки додати на шию.
Зараз на шиї видно, що колір тону і колір шиї відрізняються, але я його тоненьким шаром розподілю, він окислиться і буде все гарно підходити. Я помила спонжик і пройдуся ще раз спонжиком всюди, щоб надлишок не зібрався у складочки і не виглядав негарно. Ось так виглядає мій спонжик зараз. Надлишок дійсно є. Було б добре показати в своїх відео якийсь інший хайлайтер, але поки не в цьому. Lisa Eldridge, моя сестра по духу. Дуже-дуже гарний. Цей відтінок хайлайтеру має трошки золотий підтон, але він чудовий. Просто такий от живий перелив, живе сяєння. Не в кожному відео про нього <laughs> говорю. Зовсім трошки. Гарно розподіляємо. Хочу трошки так сюди, під брівку і над губою. Ой, не можу зупинитися, я не можу зупинитися. Його хочу розподілити пальчиком. Дуже я люблю останнім часом торкатись свого обличчя, особливо коли в мене гарні нігті. Це якась така магічна комбінація. На найвищі точки на обличчі. Ось здорове сяєння. І, до речі, в усіх засобах Лізи Елдрідж є 100% якісь корисні компоненти. Так що це також ще принесе користь вашій шкірі. На даний момент мої улюблені кремові рум'яна від Chanel, відтінок Light Peach, здається, так. Дуже приємні, дуже гарні, такий тепло, тепло, червоно-оранжевий колір. Дуже подобається. Це рум'яна на водній основі, в них є такі капсулки з пігментом, які треба розбити. Вони віддають свій пігмент, а потім нанести на щічки. Я буду так робити. Вони дуже легкі, з ними не наставиш плям, не переборщиш, можна нашаровувати. Це я дуже люблю і ціную в люксових брендах. Трошки на лоб і на носик. Дають такий живий, Ненав'язливий рум'янець. Краса. Люблю, так люблю. І аромат дуже-дуже приємний, тоненький, такий вишуканий, елегантний аромат мають ці рум'яна. Це також задоволення ними користуватись. Це відтінок майже на межі рум'яна, бронзер, щось таке. І це мені дуже подобається, тому що я дуже люблю шкіру з бронзером, але я не люблю рожеві рум'яна. Але рум'яна все одно люблю. Тому це от щось ідеальне для мене. Мені здається, на цю сторону треба ще трошечки додати. І на носик. Сьогодні візьму бронзер від Шарлотти. Цей бронзер має приємну кремову текстуру, трошки суховату, такий дуже спокійний коричневий тон. Нанесу пензликом від Real Techniques, таким не густо набитим, 220 номер. І ось тут я буду починати і робити найтемнішу частину і розтушовувати тоді вже до центру обличчя. Ось так. Я не тяну цей тон, а вбиваю його. Так люблю бронзери. Дуже хочу бронзер від Chanel. Всі його люблять. Трошки меншим пензликом наберу зовсім трошки і зроблю легке контурування, бронзування носика. Також очі. Зовсім трошки. І трошки відконтурую підборіддя. Але що я забула? Це трошки консилеру. Один з моїх найулюбленіших консилерів від Dior. Нарс у мене вже майже закінчився. Dior класний консилер. Матуючий. Ось так, зовсім-зовсім трошки я користуюся ним. З особливим задоволенням дивлюсь б'юті-блогерок, у яких не наколені губи, обличчя, у яких є зморшки, складочки, якісь недоліки. Але, ну, недоліки — це все частина нашої шкіри.
Те, що ми називаємо недоліками. Просто жінки, які не приховують природні процеси старіння, життя і так далі. Дуже подобається мені спостерігати за ними, дивитись на їхні обличчя, на їхню зовнішність. Я вже втомилася від наколотих губ, отаких контурів губ, облич з одним виразом обличчя і так далі. Дуже подобаються мені маленькі губи, несиметричні. Це все так унікально зараз, <laughs> якось так дивно, да? Що природність зараз щось особливе і те, що рідко зустрічається. У мене є трошки перманент на бровах залишився і перманентна стрілка, і я вже дуже сильно втомилася від цього. І якби я могла змінити все, то я б цього не робила. Олівчик, промальовую бровки. Це мій олівчик від Elf у відтіночку Taupe. Візьму пудру від Шарлотти і ось такий маленький, не густо набитий пензличок і пройдуся обережно тільки там, де це необхідно. Легкими такими ніжними рухами. Також закріплю свої бровки пудрою трошки. Переходимо до очей. І для очей у мене є ідеальна палітра на осінь. Те, що я дуже люблю, те, що пасує до моїх блакитних очей. Любов. Ось ця гама кольорів – це просто щось. Я люблю матові кольори у себе на очах. Зараз щось зробимо дуже гарне. Як основу я хочу нанести найсвітліший колір на всю повіку. Я не хочу робити дуже темні очі, але хочу зробити їх дуже виразні. Розтушовую гарненько колір в мою шкіру, щоб не було якогось грубого переходу. Меншим пензликом нанесу цей же колір на нижню повіку. Меншим і пласким пензликом я хочу нанести на половину повіки ось цей червоний колір. Як стрілочку, тільки товстішу, і розтушувати її догори.
Чистим пензликом підтушую цей червоний колір, щоб не було видно, де він закінчується. Мені здається, такий от червоний відтінок з моїми блакитними очами. Це те, що треба. І ще моя новиночка і новиночка у Лізи Елдридж – це олівці для очей. Вони дуже маслянисті, дуже кремові. З ними треба бути обережними, тому що якщо ти ледве доторкаєшся ними до шкіри, то там уже залишається дуже багато пігменту. Тому треба бути обережним. Але вони гарно розтушовуються, тому з ними дуже багато, бачила, дівчаток роблять smoky eyes тільки з одним олівчиком, і виходить дуже гарно. Дивіться, який. Я обережно промалюю дуже тоненько лінію росту вій. Просто доторкаюся до цієї лінії, не довожу до самого кутика, щоб не виглядало дуже драматично. Ось так. Мій олівець називається Burnt Umber. Я захотіла олівець з теплим підтоном. Це тепло-коричневий. Пензликом я підтушую його, трошечки виведу стрілку. Зараз ще додам червоного кольору, щоб був більший акцент. Знову підтушую. Маленьким пензликом я хочу заглибити свою складочку трошки. Візьму трошки консилера на руку і зроблю точнішу лінію стрілочки на очах. Підчищу тут все. Нанесу його в кутик нижньої повіки. Підтушую. Вуаля! Очі мені мої дуже подобаються. Підкручую.
Туш візьму від Sephora Size Up. Непогана туш. Пензлик не мій улюблений, але дає гарний ефект подовження і об'єму. Дивіться, як гарно темний колір, червоний колір підкреслюють блакитний колір. Я в захваті від цього ефекту. Для губок я підібрала три чудових комбо, але відео про ці комбо будуть в моєму тіктоці. Посилання на мій тікток є під відео. Зараз я зроблю одне з них. Олівчик від Lisa Eldridge відтінок Velvet Fun і помадка відтінок Glowing Gen від Charlotte Tilbury. Всі посилання з назвами будуть у мене під відео. Промальовую губи тільки по центру. Цей олівчик також дуже м'який, маслянистий. Ось так, тільки по центру, не доводжу до кутиків. І так само внизу. Помада. Я нанесла перед макіяжем бальзам зволожуючий. Завершу свій макіяж моїм улюбленим setting spray Charlotte Tilbury. Класний, класний. Мені б сподобалося більше, якби він був без аромату. Аромат приємний, але я вже трошки втомилася від нього. Я задоволена. Сподіваюсь, вам також сподобалась ідея з червоним тоном в макіяжі на осінь. Мені здається, дуже крутою. Дуже дякую, що були зі мною. Всього найкращого і до наступних відео.